День сюрпризів у школі. В одному затишному містечку, де дерева схиляли свої гілочки над дахами будинків, стояла маленька, але дуже дружна школа. Учні цієї школи завжди підтримували один одного та були дуже допитливими. Одного звичайного ранку у класі зібралися першачки: Іванко, Софійка, Андрійко, Марічка та Максимко. Класний керівник пані Олена оголосила: «Сьогодні у нас день сюрпризів. Ми всі будемо вчитися працювати разом і допомагати один одному». Кожен отримав завдання, але вони були не зовсім звичайними. Наприклад, Іванко мав допомогти Софійці з малюванням, хоча він сам не дуже добре малював. Андрійко мусив розв'язати загадкову задачу з математики, але лише з підтримкою Марічки, яка була дуже кмітлива. А Максимко отримав завдання допомогти прикрасити клас. Усі були трохи здивовані, оскільки кожен працював над власними завданнями. Та пані Олена пояснила: «Сьогодні ви навчитеся, що сила у дружбі і підтримці один одного». Іванко і Софійка сіли малювати разом. Софійка допомагала Іванкові вивести рівні лінії, а він додав фантазії, малюючи смішних звіряток. Їхня картина вийшла веселою і кольоровою. Марічка з Андрійком весело вирішували задачу. Марічка спокійно пояснювала кожен крок. І Андрійко раптом відчув, що математика не така вже й складна, коли є підтримка. А Максимко зібрав друзів, і разом вони створили паперові квіти, які прикрасили дошку. Клас став схожий на барвистий сад. Наприкінці дня пані Олена похвалила всіх за спільну працю. «Ви показали, що разом можна досягти багато». З того дня першачки завжди підтримували один одного, і вони стали справжньою командою. І кожен з них знав, що, маючи друзів, можна впоратися з будь-яким завданням.